Всім Ultralight! Друзі, сьогодні торкнемося такої теми, яка роками розділяє людей в магазинах, в коментарях під відео та навіть на маршрутах. Черевики чи кросівки в похід. Скільки раз в житті ми чули, тільки не в кросівках, бо підвернеш ногу. І тільки в черевиках ти в безпеці. Друзі, а ви колись замислювалися, що а можливо це все не так? А що якщо черевик – це не синонім безпеки, а кросівки не джерело травми? Сьогодні я спробую показати вам дані, факти і прості пояснення, як насправді працює взуття в поході і де є справжній ризик отримати травму. Але, друзі, я хочу сказати, що я не претендую ні на яку правду, нікого не хочу переконувати. І це, звичайно, не якась там правда, абсолютна аксіома, все, що я зараз буду говорити. Це лише те, що я думаю, що я прочитав, статті, і тим, власне, хочу з вами поділитися. Відео записується лише для того, щоб лише замислитись, а що якщо не так? І проаналізувати деякі моменти, які будуть, власне, в відео. Традиційно всі кажуть, якщо йдеш в похід, бери черевики, бо вони тримають гомілкостоп, захищають, не промокають і виглядають по-туристськи солідно. А кросівки? А що кросівки? Кросівки лише для бігу по асфальту. І зараз, друзі, в куточку десь заплакав трейлранер, який тільки що пробіг в кросівках, власне, чорногорський нічний марафон. Але це насправді нікому не цікаво. Ну, знаєте, типу, ти не турист, поки не натер мозоль в шкіряних берцях. Ти нічого не знаєш. Але насправді, друзі, дуже багато людей зараз вже обирають кросівки, ходять в похід в кросівках. Це в нас. Я вже не кажу про Штати. Чому, власне, обирають кросівки? Не йдеться, друзі, про якусь моду і солідно виглядати в горах. Йдеться лише про ефективність. Коли я під відео побачив масу коментарів про кросівки та черевики і замислився, щоб зробити, можливо, відео про це. Перше, що мені прийшло на думку, а як я обирав перше своє взуття, власне, черевики. Почав дізнаватися у людей, там на сайтах, так, і всі тупо рекомендували черевики, черевики, щоб ти не постраждав, щоб гомілкостоп, щоб там все було закрите, щоб все було спаковано, не дай Боже, ти впадеш. І зараз, коли я згадую ці моменти, вони ще досі залишились, так? Я думаю, а чому так було? Ну, маркетологів я розумію, бо вони хотіли продати, магазини також розумію, вони хотіли продати. Але також, друзі, можна зрозуміти і всіх інших, тобто туристів, які носили ті черевики. В той час все ж таки туризм асоціювався у нас з великими рюкзаками, з важкими рюкзаками. Рюкзаки по 25-30, а в моєму випадку ще більше. І справжню боротьбу за виживання. <laughs> І логіка, друзі, була дуже проста і слушна, мабуть. Рюкзак 25 плюс кілограм, нестабільність, потрібна фіксація гомілкостопу. Відповідь: черевики, жорстка підошва, фіксація, захист. А вже згодом і зараз також це стало народною мудрістю. Що, друзі, не так з черевиками? Черевики – це жорстка, важка конструкція. Вони фіксують ногу, не даючи їй природно рухатись. Це, друзі, мінімальна свобода, нога стиснута, п'ятка стиснута, також буває стиснута сама стопа. Нога там як в коробці. Це моя думка. Один день ще нормально, два терпимо. Через тиждень відчуваєш кожен крок. У мене так було. Можливо, у вас інакше, у мене так було, тому я і про це говорю. А що з кросівками? Вони м'якші, дихають, швидко сохнуть, гнучкі і, головне, легші. Звідки ми взагалі беремо, що ось це безпечно, а то ні? А я покажу вам приклад зараз. Нещодавно бачив сторіс, де дівчина йшла, не побачила ямку, нога туди вступила ногою, скрутила трішки ногу, але потім нібито боліло, не боліло і пішла. І робить пост. Завдяки черевикам у мене нормально зараз з ногою. І це, друзі, рівень дослідження. А давайте, друзі, зараз трішки про факти. Вага черевиків 1200-1500 грамів. Кросівки важать 500-800 грамів. Тобто різниця 700 кілограм на парі. Здається, дрібниця. Давайте порахуємо. Якщо ми в день робимо 30 тисяч кроків, не кілометрів, кроків, тобто 0,7 помножуємо на 30 тисяч і виходить 21 тонна. 21 тонну ваші ноги переносять <laughs> на собі. Більше, ніж в кросівках. А ноги, друзі, це як двигун. Чим легше йому працюється, тим далі він їде. І кайфуєш. Ще трішки, друзі, хотів затриматися на кросівках. Ви дуже багато написали стосовно того коментарів, за що вам дякую. Але у мене склалося враження, що ми з вами говоримо про якісь інші кросівки. Ви мені розповідаєте свої пригоди, які у вас були в горах з кросівками, а у мене складається враження, що ви мені розповідаєте про кросівки, такі як там New Balance, Nike, Adidas. Звичайно, що Adidas є і для гір також, але у мене склалося таке враження, що ви мені розповідаєте про якісь там міські кросівки, в яких ви пішли в гори. А я розповідаю вам про інші кросівки, бо мова йшла про трейлові кросівки, і вони відрізняються від міських кросівок. Бо навіть є кросівки, наприклад, для гір, для каміння, є кросівки для там бруду і так далі. Тобто це зовсім інший клас взуття. Бо такі кросівки спеціально створені для, власне, пересіченої місцевості з агресивним протектором, сітка або армована тканина, посилений носок та п'ятка, яка тримає форму кросівка. І головне, вони легкі, а як ми побачили, плюс-мінус два рази Кросівок, черевик може бути різниця. Це взуття створене саме для таких стежок. Лісів, пустель, гір. Саме в такому взутті люди щороку проходять довжелезні дистанції, як ми тут вже, я згадував, там, наприклад, Pacific Crest Trail, Аппалачинська тропа, і таких, ну, дуже багато є далекобійних маршрутів. І саме люди проходять це в кросівках. Тож, друзі, коли я кажу про кросівки, я кажу саме про ось такі, власне, кросівки для таких задач. І вони мають підходити для багатьох. На початку відео я згадав про трейлранера, який плаче, і хтось може сказати, ну це трейлранер, там вони тренуються. Ось, наприклад, друзі, я зовсім не спортсмен, але ніколи із-за кросівок я не отримував травми. Бо кросівки, друзі, бувають різними. І для міста, і для бігу по асфальту, і для бігу по пересіченої місцевості, і для походів. Хоча, мені здається, і для трейлів, і для походів воно підійде. Тож, друзі, не потрібно демонізувати кросівки, так само не потрібно канонізувати черевики. Для кожного походу може бути своє взуття. Але для себе я зрозумів вже давно, що черевики влітку для мене не підходять. А зараз, друзі, давайте поговоримо про статті, які я прочитав і хочу з вами поділитися. Ще раз хочу сказати, що я не претендую ні на яку правду. Тож, я знайшов декілька, з 5, мабуть, 6 якісь статей, але хочу поділитися одним із них. І це зробили в Америці на тропі Аппалачинська тропа та Pacific Crest Trail. Була виборка якась туристів, які пройшли 800 плюс кілометрів по Аппалачинській або по PCT. І було проведено дослідження по наступному взутті. Сандалі, кросівки, трекінгове взуття. Я розумію, що це, напевно, низьке, але тверде, мабуть, і черевики. І було опитування людей взагалом, і людей, які травмувалися. Про це розповім трішки пізніше. Так ось, друзі, що вийшло з взуттям? Які претензії були у хайкерів? Що таке претензія? Претензія – це коли ви там щось сильно натерли, незручно просто йти, оніміли пальці ніг, таке, ну, буває, так? Бо кровообіг ви там все перетиснули. І взагалі, коли це все дратує. Так ось, друзі, статистика наступна. Сандалі 29%, кросівки 36%, трекінгове взуття 42% і черевики, друзі, 69%. 69% людей, які сказали, що більш не підуть в них. <laughs> Черевики. А як так? Вони ж мають захищати. З цього списку ще можна об'єднати черевики і трекінгове взуття, бо воно теж важке і тверде. І виходить, що виходить. Ну ось так виходить. Звичайно, можна сприймати це або ні, але ну, ось такий факт є. Ви, мабуть, гадаєте, що це все. Ні, друзі, це не все, бо канал не про черевики. Зараз перейдемо до найважливішого. Тобто американці подивились на це все, подивились, подивились і вирішили провести ще одне дослідження. Я гадаю, що в рамках цього ж самого дослідження. Як впливає на це все, на травму, Вага рюкзака. І вони прийшли до того, що чим більш кілограмів, тим більш імовірність натерти ногу, втратити мотивацію, отримати ті ж самі претензії, що були, або взагалі отримати якусь травму важку. Це не все, друзі, бо є показники. Якщо ваш наплічник важить 4,5-9 кілограмів, отримати всі претензії, травми і так далі, шансів у вас 35%. Якщо ваш наплічник важить 9,5-13,5 кг, тут вже цифра доходить до 50%. І якщо ваш наплічник 14 плюс кілограмів, знову ж повертаємося до цифри, які дали черевики – 69%. Рюкзак, друзі, тисне на нерви, хребет, на стегна, на стопу, і раптом ти вже не відчуваєш пальців ніг. <laughs> Звичайно, жартую про останнє. Про гомілкостоп. Якщо ти здоровий, маєш нормальну координацію і носиш рюкзак 10-12 кілограмів, то гомілкостоп, друзі, сам чудово тримає баланс. Звісно, якщо у вас немає проблемів з гомілкостопом. Черевики, друзі, для мене як гіпс, вони не тренують, а підміняють м'язи. А якщо є ризик травми, там, не знаю, слабкі якісь місця, краще їх взагалі тренувати. Ви ж, як хтось мав гіпс, так, довгий час, там, 2 тижні, місяць, так, потім взагалі ту руку неможливо або ногу, там вона висить. Тут плюс-мінус, ну, звичайно, не таке саме, але щось подібне. Для мене, принаймні. Ті статті, дослідження, які я там прочитав, говорили, всі сходилися до одного. Травмоопасність – це не кросівки, не черевики, хоча, власне, показують, що незручності більше в черевиках, а в вазі наплічника. Вага наплічника дорівнює травмоопасність. І чим більше у вас наплічник, тим більше у вас небезпека отримати травму. Черевики чи кросівки – немає правильного взуття, якщо твій наплічник 18+ важить. А зараз, друзі, переходимо до висновку і, власне, для чого створювався цей канал. Зменши вагу наплічника і обирай зручне взуття. Іноді це кросівки, іноді це трекінгове взуття, а іноді це черевики. Чи взагалі черевики потрібні? Ну, звичайно, що потрібні. Холодна погода, мокрий сніг, наприклад, дуже заболочений маршрут, важкий вантаж, технічне сходження і так далі, що ви там собі придумаєте. Це, мабуть, друзі, все, що я хотів розповісти. Яке у вас саме взуття? Сандалі, черевики, трекінгові черевики, кросівки? Пишіть про це в коментарях. Ще раз, друзі, на кінець хочу сказати, що у мене немає бажання взагалі когось переконувати. Я лише хотів це показати, щоб, можливо, хтось замислився, звідки ми беремо, що черевики, власне, краще, ніж кросівки. Або навпаки. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! Пока-пока.